Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Форвард збірної України з футболу Артем Довбик у своєму дебютному сезоні за Жирону став найкращим бомбардиром елітного чемпіонату Іспанії. У нього також найкращий показник результативних дій в турнірі за системою в чемпіонаті гол плюс пас тридцять два разом з вісьмома асистами. Він у підсумку номінований на звання найкращого гравця сезону у Ла Лізі та є об'єктом багатьох чуток на трансферному ринку. Кращий дебютний сезон в Іспанії у двадцять першому сторіччі за цим показником мала лише одна людина – легендарний Кріштіану Роналду. тридцять п'ять голів у кампанії дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років. Довбик відразу побив рекорд Жирони. Раніше він належав Крістіану Стуані, який у сезоні дві тисячі сімнадцятого - вісімнадцятого років забив в одному розіграші Ла Ліги двадцять один гол. Окрім цього, Артем повторив досягнення Андрія Шевченка за найбільшу, найбільшою кількістю м'ячів впродовж однієї кампанії топ п'яти ліг. Сьогоднішній президент Української асоціації футболу по двадцять чотири забивав у серії А, аж тричі за Мілан дев'яносто дев'ятого нульового, дві тисячі, дві тисячі першого та дві тисячі третього, дві тисячі четвертого років. Що стосується усіх топ-ліг, то тут попереду форварда Жирони тільки Руслан Маліновський двадцять вісім забитих м'ячів, Андрій Ворон, Воронін п'ятдесят три, і знову ж таки Шевченко сто тридцять шість. Довбик розділив п'яте місце з Лаутаро Мартінесом <clears throat> з Інтера та Луїсом Оленда з Лейпцигу у боротьбі за золоту бутсу, володарем якої став форвард Мюнхенської Баварії Гаррі Кейн, який забив тридцять шість м'ячів у тридцяти двох матчах Бундесліги. Друге місце посів Серу Гірассі зі Штутгарта, двадцять вісім голів. Третю сходинку розділили нападники французького П С Ж Кіліан Мбаппе та англійського Манчестер Сіті Ерлінг Холланд. У них по двадцять сім м'ячів. Спортивний клуб «Дніпро-один» на мажорній ноті гостьовою перемогою два нуль в Одесі над тамтешнім Чорноморцем завершив чемпіонат української прем'єр-ліги з футболу і фінішував на четвертому місці і третій рік поспіль вийшов до Єврокубків, де цього разу він зіграє в кваліфікації Ліги конференції. Підопічні Юрія Максимова відкрили рахунок у Південній Пальмірі, вже компенсований до першої половини зустрічі час, коли Очеретько головою замкнув навіс Адамюка. Подвоїла результат наша команда на екваторі другого тайму, коли Третьяков відмінно прийняв м'яч, просунувся з ним вперед і завдав невідпорного удару у нижній кут метрів з вісімнадцяти. Як заявив комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман, у команди є майбутнє, вона має певне фінансування. Окрім цього, очікується продаж декількох гравців, у яких спливає термін дії контрактів. З відпустки гравці на чолі з головним тренером Юрієм Максимовим у якого автоматично продовжився контракт, адже він з колективом посів четверте місце, повернеться двадцять п'ятого червня і всю підготовку до старту нового сезону вони проведуть вдома у Дніпрі, де планують зіграти не більше шести контрольних матчів. Тим часом власник Житомирського Полісся Геннадій Буткевич вже повідомив про те, що до лав їхнього клубу безкоштовно, як вільний агент, перейшов Руслан Бабенко зі спортивного клубу «Дніпро-один», а за іншого свого виконавця Олексія Гуцуляка дніпровці отримали шістсот тисяч євро. У таку ж суму Поліссю обійшовся захисник Криворізького Кривбасу Данило Безкоровайний. Насамкінець новим головним тренером житомир... житомирців став тридцятишестирічний Імад Ашур, який до цього очолював команду Ю дев'ятнадцять спортивного клубу «Дніпро-один», з якою фінішував третім в чемпіонаті України серед однолітків. Далі про таке. дев'ятнадцятирічна скелелазка з Дніпра Дар'я Ткачова не тільки виборола золоту медаль другого етапу молодіжного Кубка Європи у дисципліні швидкість, що завершився в італійському місті Мацеломбардо, але й встановила у фінальному забігу новий жіночий національний рекорд на п'ятнадцятиметровій еталонній трасі. Вихованець змінного складу Дніпровської обласної школи вищої спортивної майстерності Владислав Москвич став бронзовим призером юніорського Кубку Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок до двадцяти одного року, який завершився в литовському місті Каунасі. Сержант <clears throat> Державної прикордонної служби України Гордій Березняков з Дніпра став чемпіоном України в особистому заліку сучасного п'ятиборства, який був присвячений пам'яті загиблих захисників України і фінішував у Києві за участі найсильніших спортсменів держави.
Він попадає в збірну, в збірну команду України, яка буде на чемпіонаті Європи. Там ще є можливість попасти, ну, взяти ліцензію. Бо, бо він, бо він на зимньому чемпіонаті був другий, зараз перше, перше місце зайняв. Ну, він такий гарний п'ятиборець, Березняков Гордій. Будемо сподіватися, що в нього це, це останній шанс.
Окрім цього, команда міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради в складі Тезок Дмитрів, Якімова і Риженка та Данила Калініна завоювала срібні нагороди у віковій категорії до дев'ятнадцяти років, а Іван Рубанов та Михайло Булкін вибороли бронзові медалі в командному заліку у віковій категорії до дев'яти років. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» в сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років не візьме участі у жодному європейському турнірі. Гравці, які перебували у Ризі, наразі відкриті до пропозицій від інших команд, а колишній головний тренер Ронен Гінзбург навіть вже встиг працевлаштуватися в одному з клубів Японії. Після двох попередніх успішних виступів команди на континенті наразі далі було прийнято рішення зосередитися на виступах на національному рівні, де колектив тренера Олександра Пащенка як переможець вищої ліги отримав право на участь у змаганнях Суперліги. У Кам'янському у спортивному комплексі «Здорове життя» відбувся перший всеукраїнський турнір дзюдо серед хлопців та дівчат віком до двадцяти одного року, який зібрав близько двохсот учасників з усіх куточків нашої держави.
Його організаторами спільно виступили Федерація дзюдо Дніпропетровської області та міста Кам'янського. У якості почесних гостей змагання відвідали та привітали зібрання почесні гості президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк, перший чемпіон світу часів незалежності України Георгій Зантарая. Окрім золотих нагород, чемпіони кожної з семи вагових категорій серед юнаків та дівчат були удостоєні звання майстрів спорту України.
Сьогодні проводиться перший турнір Кубок Придніпров'я. Він є мастерським турніром, який буде проходити кожен рік. Сьогодні приймають участь більше двохсот спортсменів. Я вражений і підготовкою спортсменів, і качественною боротьбою.
Прекрасні змагання, велика конкуренція, запеклі сутички, хтось перемагає, хтось програє, але все ж таки, ну, круто, що такі змагання проводяться, їх не так аж багато е, в Україні, їх там всього там чотири по вікових категоріях, а один із вас в Кам'янському проводиться, це дуже-дуже добре.
В Дніпропетровській області дуже сильна федерація, як і в місті Кам'янському, дуже сильний президент. Як і президент Національного олімпійського комітету, який все робить для того, щоб спорт прогресував, розвивався. Я впевнений, що результат буде не за горами, і я впевнений, що для кожної дитини такі змагання дають ще більше можливостей. До прикладу, сьогодні, якщо ти виграєш, ти становишся мастером спорту. Це ще одна, один змагальний, е, змагання, де ти зможеш досягнути таких вершин.
Більш детально про турнір у випуску новин спорту нашого телеканалу у вівторок. Єлизавета Губарєва з Дніпра завоювала срібло за виступ на рівновисотних, різновисотних брусах на етапі Кубка світового виклику зі спортивної гімнастики, що проходив у Варні, Болгарія. Інший дніпровець Володимир Костюк з Дніпра у фіналі в опорному стрибку посів шосте місце, а чемпіоном у цій дисципліні став інший українець Назар Чепурний. Збірна Дніпропетровської області вибрала двадцять вісім нагород, з яких двадцять три на рахунку вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное серед юніорів дві тисячі шостого - сьомого років народження та молоді до двадцяти трьох років, який проходив у місті Умані. Дві золоті медалі, срібна і бронзова у Максима П'ятковського, дві золоті бронза у Євгенія Тонконог, золото і два срібла у Кирила Щурова, золото і бронза у Даніла Куценка, золото у Адраніка Мілякяна, три срібні відзнаки в активі Даніла Жирова, дві срібні і бронза у Поліни Нурової, дві срібні у Миколи Патретного. Бронзовими призерами фінішували Діана Добровольська та Аеліта Наконечна. Баскетболісти п'ятої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровського фахового коледжу спорту стали чемпіонами Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед хлопців дві тисячі дев'ятого року народження у фінальному матчі в Ужгороді. Вони впевнено сімдесят три сорок три здолали ровесників зі збірної Черкаської області. Обласна спортивна спеціалізована Дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Черкаські мавпи нуль дев'ять. В нашій команді двадцять одне очко набрав Володимир Якушин, чотирнадцять пунктів доробку та дев'ять підбирань у Гліба Ганецького. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.